Який верстат якісно та швидко виконує вирівнювання поверхонь заготовок з деревини та їх калібрування по товщині? Правильно, H O B триста десять ECO від австрійського бренду Holzmann. Фугувальний верстат призначений для створення базової поверхні на дерев'яній заготовці. Рівний пласт та кромка під кутом дев'яносто градусів. Рейсмусовий верстат призначений для створення заготовки одинакової товщини по усій довжині. Ця модель поєднує в собі одразу дві функції – фугування та рейсмусування. Давайте більш детально пройдемося по особливостях моделі H O B триста десять ECO. При рейсмусуванні максимальна товщина заготовки двісті двадцять п'ять міліметрів, а ширина обробки до триста десять міліметрів. Сам верстат оснащений потужним двигуном два і два кіловати, що призводить в дію обертання стругального валу у п'ять тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Довжина фугувальних столів тисяча двісті вісімдесят п'ять міліметрів. Плавне регулювання висоти столів відбувається за міліметровою шкалою. Стругальний вал сімдесят міліметрів, на якому розміщено три ножі. Швидкість подачі рейсмусування сім метрів на хвилину. Перехід від фугування до рейсмусу відбувається шляхом відкидання столів. Лінійка йде широка, довга та зручна, з можливістю регулювання під кутом. Для безпеки оператора на верстаті присутній захисний кожух стругального валу. H O B триста десять ECO, як і власне уся продукція австрійського бренду Holzmann, сертифікована за усіма нормами та стандартами безпеки Європейського Союзу. Цей фугувально-рейсмусовий верстат стане чудовим доповненням вашого виробництва, тож не гайте часу, переходьте на сайт та обирайте його під замовлення.